І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Люди милі, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику, велику руїну.
Розкуйтеся, братейтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, та ви прете на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли.
Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.